Будь-який фільм з Ніколасом Кейджем краще, ніж будь-який фільм без Ніколаса Кейджа. А коли ви отримуєте бонусом Джона Траволту, ця картина ризикує стати найскаженішою в історії людства. Власне, так і відбулося. дев'яності роки стали золотою ерою екшн-фільмів, але жоден інший бойовик цього періоду не був настільки божевільним, абсурдним і смішним, як «Без обличчя». Не кажучи вже про те, що «Face Off» – це, мабуть, єдиний фільм, де ви побачите Ніколаса Кейджа в образі священника.
Більше наркотиків йому не давайте.
Тут є все, що ви можете очікувати від фільмів Джона Ву, за винятком, можливо, Юнфат Чоу. Тут є плащі, які граційно розлітаються у сповільненій зйомці, є голуби, є протистояння, є постріли з обох пістолетів, та навіть трохи мелодрами.
Тату, пробач, що стріляла в тебе.
Даний фільм – це справжній guilty pleasure для всіх кіноманів. Протягом більш ніж двох годин хронометражу тобі здається, що твоя свідомість грає з тобою в якісь підступні ігри. Ти розумієш, наскільки абсурдно те, що відбувається на екрані, але не можеш від цього відірватися. Тож помасажуйте ноги чужій дружині та випустіть своїх голубів, адже ми відправляємося у світ найбожевільнішого бойовика дев'яностих років.
Я втратив обличчя, я втратив себе, я з біса втомився, коли це мене. Він вкрав мою душу, тепер він герой. Я пам'ятати мушу, що я не Кастор Трой. Без обличчя! Face off! Face без обличчя! Без обличчя! Face off! Face, face off, face off!
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році сценаристи-початківці Майк Верб і Майкл Клірі вирішили об'єднати свої творчі зусилля, щоб створити бойовик, який би зруйнував кліше стандартних екшенів. Сценаристи задалися питанням, чому лиходій не може бути таким же цікавим, як герой, а потім перейшли до іншого моменту, а чому взагалі лиходій не може бути героєм? І одразу постало питання, як переконливо поміняти протагоніста та антагоніста. Вони розглядали варіанти з ідентичними близнюками або обміном особистостями. Але Верб мав інше захоплююче, хоч і моторошне натхнення. Один його знайомий отримав серйозну травму під час польоту на дельтаплані. Через це його обличчя довелося видалити, реконструювати і потім знову прикріпити до тіла. Саме таку неймовірну версію ви почуєте у більшості оглядів на цей фільм, оскільки і самі сценаристи озвучували її в різних інтерв'ю.
Проте я зробив невеличке дослідження і дізнався, що на той час, а саме кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, повноцінних трансплантацій обличчя ще не існувало. Перша часткова трансплантація відбулася лише у дві тисячі п'ятому році у Франції, а перші повні трансплантації почалися після дві тисячі десятих. Припускаю, що Верб і Клірі, почувши історію про, скажімо так, видалення обличчя, ймовірно сприйняли це буквально, як ідею того, що обличчя може бути зняте та замінене. Політ фантазії допоміг розігнати це до фантастичного рівня, додавши sci-fi контекст. Проте у дві тисячі п'ятнадцятому році хірург Едуардо Родрігес з США зміг пересадити більше вісімдесяти відсотків поверхні обличчя, включно з повіками. Тож, неймовірно захоплюючий розвиток сучасної медицини розмиває межі між фантастичним світом Face Off та реальним життям. Але повернімося безпосередньо до фільму. Після того, як був готовий остаточний варіант сценарію, він не зацікавив жодну зі студій. В певний момент суперпродюсер Джоел Сілвер натрапив на роботу творчого дуета та вирішив придбати права на сценарій, а згодом домовився з Warner Brothers щодо екранізації. Саме ця студія займалася такими проектами Сілвера, як «Смертельна зброя» та «Матриця». Досвід роботи з Warner Brothers вилився в півтора роки розчарувань. Студія вже працювала над іншим футуристичним фільмом «Руйнівник» і зосередилася переважно на ньому. Крім того, керівництво Ворнерів було стурбоване тим, що ефект обміну обличчями не можна було переконливо досягти за допомогою протезного гриму, якось повністю пропустивши концепцію, що два актори просто-напросто грають ролі один одного. Після того, як права на сценарій повернулися до Верба і Клірі, проект перейшов до Paramount. Touchstone Pictures взяла на себе обов'язки з продакшеном, а легендарний Майкл Дуглас приєднався в якості продюсера. Саме так, коли Майкл не виголошував промови про те, що жадібність – це добре, він встигав успішно займатися продюсуванням. Дуглас був вражений сценарієм та закликав сценаристів перенести акцент з екшену на психологічні аспекти обміну особистостями, що, на його думку, стало б унікальним і цікавим викликом для потенційних акторів. Поки сценаристи продовжували вносити корективи, вони вирішили наблизити сюжет фільму до сьогодення, вилучивши деякі більш складні і дорогі елементи наукової фантастики, такі як банки органів, голограми, літаючі транспортні засоби та інше. Залишилися лише високотехнологічна в'язниця та неймовірна медична процедура, що дозволило зосередитися на персонажах і значно скоротити бюджет. Першим кандидатом на посаду режисера став Роб Коен. Він ще не був тим Робом Коеном, який зняв «Форсаж» і «Три ікси», але вже тоді подавав великі надії. Сценаристи не були в захваті від деяких ідей Роба. Наприклад, таких як об'єднання суперників у кульмінаційній сцені, щоб знешкодити бомбу. В якийсь момент Коен вирішив, що історія, де два чоловіки міняються обличчями, занадто безглузда, і пішов знімати фільм про драконів, які розмовляють. На заміну Коену прийшов Марко Брамбіла, який за іронією долі зняв «Руйнівника», що в свій час перекрив кисень проекту Face Off.
Верб і Клірі мріяли, щоб у фільмі знялися Сталлоне та Шварценеггер, яких вони завжди уявляли в ролях героя та лиходія, що міняються місцями. Коли цей м'язистий дует виявився недосяжним, продюсери запропонували ролі Брюсу Віллісу та Алеку Болдуїну. Також розглядалася можливість, щоб Майкл Дуглас зіграв в парі з Гаррісоном Фордом. Проте режисери студія хотіли двох молодших акторів. Ніколас Кейдж одразу зацікавився проектом, але продюсери і студія поставилися до цього скептично. На той час Кейдж ще не отримав золоту статуетку за фільм «Залишаючи Лас-Вегас» і не показав, як він органічно виглядає в бойовиках. Студія була готова затвердити Кейджа лише за умови, що він зіграє разом з Джонні Деппом. Майкл Дуглас навіть особисто звернувся до Деппа, щоб переконати його, і Депп спочатку погодився. Але коли він дізнався, що «Face Off» – це не фільм про хокей, Джонні відмовився від ролі. І тут варто зробити уточнення. Face off, воно ж вкидання, це метод, який використовується в хокеї та інших видах спорту для початку гри після забитих голів. Щоб Джонні Депп та інші люди не думали, що цей фільм про спорт, зокрема про хокей, студія вирішила додати слеш між словами «face» та «off», і проблема була вирішена. Після відмови Деппа Марко Брамбіла теж вирішив залишити корабель. Зрештою, режисером затвердили Джона Ву, який у той час знімав фільм «Зламана стріла» з Джоном Траволтою. Цікаво, що йому вже пропонували зняти «Без обличчя», коли проектом займалася Warner Brothers. Але гонконгський режисер на той момент відмовився, оскільки не був готовий займатися таким амбітним науково-фантастичним фільмом. Але тепер, коли сценаристи прибрали зі сценарію більшість футуристичних елементів, Ву був більш ніж упевнений у тому, що зможе втілити цю концепцію. Джон Траволта давно горів ідеєю зіграти одночасно доброго і злого близнюків, і обмін ідентичностями у Face Off став для нього чудовою нагодою. З огляду на свій досвід зйомок у «Зламаній стрілі», він був у захваті від можливості знову попрацювати з Джоном Ву. Незабаром до проекту повернувся і Ніколас Кейдж. На той момент він вже мав на своєму рахунку один успішний бойовик «Скеля» і працював над іншим – епічною стрічкою «Повітряна в'язниця», фільмування якої він завершив за день до того, як розпочалися зйомки першої сцени у «Без обличчя». Траволта і Кейдж одразу знайшли спільну мову і почали уважно вивчати манери один одного, вирішуючи, які помітні особливості взяти для своїх персонажів. На знімальному майданчику вони також спостерігали за грою один одного, щоб переконатися, що роблять все правильно. Судячи з усього, Траволта дуже добре ладнав з акторами та знімальною групою під час зйомок. Він жартував, всіх підбадьорював і загалом чудово проводив час. Натомість Кейдж, який є прихильником акторської техніки, яка називається метод, в основному тримався осторонь, оскільки прагнув залишатися в образі.
Ідея з обміном ідентичностями може здатися заїждженою, але вона дала режисерові безліч можливостей пограти з темою «мисливець-жертва». Трой в тілі Арчера стає більш витонченим гангстером. Він знешкоджує власну бомбу, перевтілюється в героя і стає перевертнем в погонах. Колеги просто обожнюють нового Арчера, а його псевдодружина Єва в захваті від пробудженої пристрасті свого чоловіка. На відміну від старого Арчера, його нова версія приділяє їй більше уваги.
На першій лінії Білий дім. Це президент. А на другій лінії ваша дружина.
Нехай президент почекає.
Незважаючи на те, що студія хотіла бачити в ролі дружини Шона Арчера молодшу акторку, Джон Ву наполягав на відповідній за віком Джоан Аллен, яка на той час вже мала номінацію на Оскар. Нік Касаветіс отримав роль харизматичного лисого бариги абсолютно випадково. Одного дня він завітав на знімальний майданчик, щоб обговорити з Траволтою деякі деталі своєї режисерської роботи «She is so lovely». Джон Ву вирішив, що Касаветіс чудово підійде для фільму, і переконав його зіграти одного з лиходіїв. На відміну від багатьох дорогих блокбастерів, де оригінальні сценарії майже одразу переписуються іншими сценаристами, Верб і Клірі залишалися в проєкті до самого кінця. І пізніше підрахували, що за весь час вони написали понад тридцять чернеток. Сценаристи тісно співпрацювали з Джоном Ву, який хотів додати персонажам більше людяності та емоційної драматичності. Також режисери-сценаристи вирішили, що епізод з флешбеком, де вусатий Кастор Трой ненавмисно вбиває сина Шона Арчера, слід перенести з середини фільму на початок, щоб з перших хвилин встановити мотивацію героя і підступність лиходія. Сам режисер придумав такі деталі персонажів, як те, що Кастор зав'язує шнурки своєму соціопатичному братові і дивну звичку Арчера проводити рукою по обличчю. Ву також заохочував акторів до імпровізації, що спонукало Касаветіса до незабутнього поцілунку, який він дарує своїй екранній сестрі. Це високе мистецтво, нам цього не збагнути. Але, мабуть, нікого не здивує, що найбільше імпровізував Ніколас Кейдж. Наприклад, коли маніакально співав під прицілом пістолета в ангарі аеропорту. Або в культовій сцені, де він з десяток разів озвучує назву фільму.
Без обличчя.
Касаветіс сказав, що вони імпровізували різні варіанти цієї сцени протягом десяти хвилин поспіль. В один момент Кейдж почав грати настільки пафосно, що йому мусили нагадати про те, що в цей момент він мав бути Шоном Арчером. Однією з проблемних деталей було вирішити, як саме Кастор Трой впаде в кому. Деякі ідеї передбачали, що його заморозять в рідкому азоті або він буде уражений струмом на високовольтних дротах. Проте жоден з варіантів не задовольняв Джона Ву, поки нарешті не було вирішено, що Кастор має потрапити під струмінь реактивного двигуна, а потім врізатися в огорожу.
Для зйомки перестрілки на Бладхаті режисер придумав помістити сина Кастора прямо в епіцентрі хаосу, для того, щоб створити невинний контраст до кривавої бійні навколо. Студія була проти цієї ідеї, але Ву так сильно цього хотів, що навіть запропонував сам оплатити цю сцену. Зрештою, студія поступилася і дала добро на зйомку. Цей епізод був набагато кривавішим, тому всюдисуща ем пі ей наполягала на видаленні з фінального монтажу найжорстокіших сцен, щоб фільм міг отримати рейтинг R. Дивно, але ми ледь не залишилися без улюбленої сцени з голубами в уповільненому русі, яка стала візитною карткою Ву. Зйомки фільму йшли з затримкою, і продюсери побоювалися, що спроби змусити птахів співпрацювати призведуть до ще більших затримок. Але коли все ж таки дозволили залучити пернатих статистів, Ву був просто у захваті. Звісно, куди ж Джон без голубів? Він знімав сцени з голубами у фільмах «Кіллер», «Місія нездійсненна два» і, може, ще в якійсь картині, про яку я забув. Незважаючи на величезні витрати і складність деяких сцен, загалом зйомки пройшли гладко. Актори отримали величезне задоволення від спільної роботи, а Ву був настільки упевнений у їхньому таланті, що зазвичай вимагав лише одного дубля. Усі учасники від продюсерів до каскадерів лише хвалили професіоналізм і креативність режисера. Джон Ву розповідав, що коли тиск такого масштабного проєкту іноді давався йому взнаки, Траволта помічав це і робив усе можливе, щоб підбадьорити його. Здебільшого студія та продюсери надавали Ву підтримку та засоби для втілення його задуму. Майкл Клірі описав цей досвід як доказ того, як має працювати система в Голлівуді. Фільм швидко пройшов етап постпродакшену. Основні зйомки завершилися першого квітня, і картина мала вийти в прокат менш ніж за три місяці. Але Ву щодня після зйомок працював з монтажерами, щоб зібрати відзнятий матеріал. Тому до моменту завершення зйомок режисер вже мав готовий монтаж, який потребував лише незначних доопрацювань. Хоча була одна особлива проблема – фінал. У оригінальному сценарії відновлений Арчер приводить додому сина свого заклятого ворога. Але студія була впевнена, що глядачі будуть обурені цією ідеєю, і наполягала на чомусь іншому. Тож Ву зняв фінал, де Арчер бачить Кастора в дзеркалі, і фільм закінчується тим, що можна сприйняти як новий виток для розвитку сюжету. Але тестова аудиторія не вподобала загадковий фінал, і дві третини респондентів хотіли знати, що сталося з сином лиходія. Студія визнала свою помилку і заплатила за зйомку оригінального більш щасливого фіналу. Фільм було випущено в прокат двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Він посів перше місце по касовим зборам за перший вікенд. А позитивні відгуки критиків і сарафанне радіо глядачів забезпечили йому популярність протягом усього літа. І в підсумку він зібрав сто дванадцять мільйонів доларів у США і двісті сорок п'ять мільйонів у всьому світі. Після Face Off Джон Ву зняв ще один касовий хіт «Місія нездійсненна два». Але оскільки його наступні картини «Ті, що говорять із вітром» і «Час розплати» провалилися в прокаті, він повернувся до Гонконгу, де зняв добре прийняту історичну епопею «Ред Кліф».
Про сиквел «Без обличчя» ходили чутки протягом багатьох років. У квітні двадцять четвертого року з'явилася новина, що продовження оригінального фільму знаходиться в розробці. З огляду на те, що Ніколас Кейдж все ще є видатним представником поп-культури, повернення актора до ролі Кастора Троя може спрацювати. Але що б не сталося, навіть через двадцять вісім років з дати релізу «Без обличчя» залишається єдиним у своєму роді.
Я втратив обличчя, я втратив себе, я з біса втомився, коли це мине. Він вкрав мою душу, тепер він герой. Я пам'ятати мушу, що я не Кастор Трой. Без обличчя! Face off, face off. Без обличчя! Face off, face off.